Людина після такої операції зазвичай проживає не більше року. Часте споживання цієї групи продуктів може призвести також і до набору надмірної ваги, тому що їжа, яку ми вживаємо, є будівельним матеріалом. Це не найкраща їжа для підшлункової і для нашого організму в цілому. Як відновити роботу підшлункової залози? Підшлункова залоза – це дуже важливий орган для нашого організму. Якщо так стається, що її уражує якесь важке захворювання, її доводиться видаляти, то людина після такої операції зазвичай проживає не більше року, лише небагатьом вдається прожити далі тривале і щасливе життя. Чому так стається? Чим же вона така важлива? Якщо говорити про функцію підшлункової залози, то вона одночасно виконує дві функції – ендокринну та екзокринну. Ендокринна функція полягає у виробленні гормонів та виділенні їх безпосередньо у кров. Гормони ці контролюють рівень цукру у нашому організмі. Це інсулін та соматостатин. Коли ми говоримо про екзокринну функцію підшлункової залози, то мається на увазі виділення підшлункового соку у просвіт дванадцятипалої кишки, який містить ферменти, що допомагають нашому організму розщеплювати жири, вуглеводи та білки. Розташовується орган у черевній порожнині, безпосередньо за шлунком і досить тісно прилягає до дванадцятипалої кишки. Екзокринна частина підшлункової залози є частиною гепатобіліарної системи. Саме тому, якщо у гепатобіліарній системі виникають проблеми, то вони призводять до порушення функції підшлункової залози. Таке буває, наприклад, при жовчокам'яній хворобі, коли камінець, потрапляючи у загальну жовчну протоку нижче приєднання протоки підшлункової залози, перекриває його і, відповідно, порушує відтік панкреатичного соку. Ферменти застоюються у протоці підшлункової залози і починають роз'їдати її стінки, що призводить до запального процесу. Також може відбутися закид жовчі із жовчного міхура у підшлункову залозу, що також буде її руйнувати. Для роботи підшлункової залози також дуже важливо, як ми харчуємося, тому що їжа, яку ми вживаємо, є будівельним матеріалом, що допомагає органу або виконувати свої функції, або навпаки, це фактор, який викликає різні порушення у роботі підшлункової залози. Тож як підтримати нашу підшлункову залозу і повернути їй можливість нормально працювати? В першу чергу нам слід розібратися, які продукти любить та не любить підшлункова залоза, тому що це дуже важливо, оскільки наше харчування може безпосередньо викликати загострення проблем з підшлунковою залозою. Для того, щоб уникнути цього, нам краще виключити такі продукти, як ковбаса та сосиски. Ці продукти, як правило, містять багато жирів, а також барвників, які згубно впливають на стан шлунково-кишкового тракту в цілому та підшлункової зокрема. Тому краще виключити будь-які жири тваринного походження у великій кількості, особливо що стосується свинини. Але яловичий жир також є шкідливим для нашого організму. Підшлункова також не любить копченості та різні соленості, які містять оцет. Часте споживання цієї групи продуктів може призвести також і до набору надмірної ваги, і як наслідок розвитку жирового гепатозу та панкреатиту. Також для підшлункової залози дуже шкідливі напівфабрикати, в тому числі ті, які багаті на трансжири. Тому це не найкраща їжа для підшлункової і для нашого організму в цілому. Також краще обмежити вживання готової випічки та кондитерських виробів. Як правило, в них дуже багато цукру та жиру нез'ясованого походження. Там використовуються і рослинні, і тваринні жири, і ми не завжди можемо проконтролювати, що саме міститься у випічці, якщо не самі її приготували. Тому краще обмежити їх використання. Будь-які солодощі від цукерок до газованих напоїв також можуть бути шкідливими для підшлункової залози. В першу чергу вони навантажують її ендокринну частину, яка виробляє велику кількість інсуліну для того, щоб впоратися з великою кількістю цукру. Але і при цьому ми знову ж таки набираємо вагу, що порушує наше травлення і призводить до розвитку інших проблем з підшлунковою залозою. Крім того, шкідливі звички також згубно діють на підшлункову залозу. Куріння призводить до звуження судин у залозі та порушення її секреції, а алкоголь, в свою чергу, призводить до в'язкості секрету залози, а продукти розпаду етилового спирту надають безпосередньо руйнівну силу на клітини та тканини підшлункової залози. Краще також пацієнтам, що страждають на патологію підшлункової залози, не вживати у їжу виноград. Так, нам здається, що деякі продукти завжди корисні для нашого організму, фрукти мають бути завжди корисними для нас. Проте підшлункова залоза дуже не любить кислі ягоди та, е, в тому числі виноград. При вживанні великої кількості можна значно загострити проблему підшлункової залози, і тоді доведеться тривалий час сидіти на дуже жорсткій дієті, не вживаючи практично нічого. І головне, чого не любить підшлункова залоза, це переїдання. Щоб підтримати її у нормі, краще приймати їжу невеликими порціями кілька разів на день, щоб після їжі залишалось легке почуття голоду. То що ж тоді можна вживати для того, щоб підтримати підшлункову залозу? По-перше, це житній хліб. Краще не вищого, а першого чи другого сортів. І найкраще у підсушеному вигляді, особливо під час загострення захворювання підшлункової залози. Також вона полюбляє страви з нежирних дієтичних сортів м'яса та риби. Підходить індичка, нежирна яловичина, курятина, телятина та інші продукти, які не містять великої кількості жиру. І найкраще їх готувати на пару, запікати або варити, а не смажити. Що стосується молочних продуктів, то свіжі молочні продукти залоза не дуже полюбляє. Краще вживати молочно-кислу продукцію, таку як кефір, ряженка, сметана або йогурт. Також бажано не вживати великої кількості яєць. Найкраще підшлункова залоза переносить яйця у вигляді білкового омлету, це те, що вона любить. У омлет можна додавати нежирний сир або овочі відповідно до ваших особистих уподобань. Серед круп, які полюбляє підшлункова залоза, можна виділити рис, гречку, перловку та вівсяні пластівці. Якщо ви хочете приготувати страву із овочів, краще їх тушкувати. Такі страви можуть містити картоплю, гарбуз, кабачок, баклажан, моркву, Буряк, цвітну капусту, але не білокачанну. Це якраз ті продукти, які найпростіше купити у нашому магазині, це ті сезонні овочі, які ми можемо вживати протягом усього року. Також корисною їжею є фрукти, але в обмеженій кількості і зазвичай у запеченому вигляді. Наприклад, ви можете вживати яблука, проте не в сирому вигляді, а запекти їх у духовці. Для приготування будь-яких страв, якщо у вас є панкреатит, краще застосовувати натуральне вершкове масло або оливкову олію. А от всі інші тваринні жири, як ми вже сказали, краще прибрати. Також прибрати краще гострі спеції та газовані напої. Можна пити компоти із сухофруктів, із свіжих фруктів, узвари, натуральні соки. І це допоможе поліпшити роботу підшлункової залози. Тому для того, щоб зберегти її функцію, краще зробити комплексний підхід до лікування захворювань підшлункової залози, і які будуть включати і профілактику також захворювань гепатобіліарної системи. Якщо правильно харчуватись, висипатись, а також вчасно лікувати всі захворювання і дотримуватись дієти, то можна на довгі роки зберегти функцію підшлункової залози.